Температура в автобусе, нормальная там температура.
Да.
Проедьтесь, попробуйте.
Вы что, издеваетесь?
Что?
Я на нем каждый день езжу.
Ну так что, что вас там не устраивает?
Меня не устраивает минус.
Мешканці селища міського типу Солоницівка втомились від проблем, що існують на маршруті одинадцять шістдесят вісім. Вони оголосили великий перелік недоліків, які, на їх думку, грошей за проїзд не коштують.
Наши автобусы в непригодном для перевозки пассажиров состоянии. Они с дырявым полом, они с дырявой крышей, они с переставленными сидениями. Э, То, что там бывает часто накурено в автобусе, бывает хамское отношение водителей к людям. И, ну, и техника, конечно, техника больше беспокоит, потому что это просто опасно ездить в таком транспорте. Проезд у нас десять гривен. По городу бывают более длинные маршруты, и они меньше стоят по проезду, и более качественная техника перевозит э, пассажиров. Если вы уже берете десять гривен, то делайте хотя бы соответствующую технику, чтобы перевозила пассажиров.
Законом України про автомобільний транспорт та правилами перевезення пасажирів визначені основні вимоги до перевізників, які здійснюють перевезення пасажирів. Водій не має права грубити пасажирам та казати, що в нього немає дрібних грошей для решти.
Також, якщо стан транспортного засобу незадовільний, варто складати скарги до департаменту Укртрансбезпеки, а також телефонувати на гарячу лінію і звертатися безпосередньо до самого перевізника. У транспортному засобі обов'язково повинні бути телефони зв'язку, щоб повідомити про скаргу або на неналежне здійснення водієм його обов'язків.
Активісти селища вирішили зібрати підписи та звернутися до міської та обласної влади, яка зможе посприяти у вирішенні даної ситуації.
Значит, мы собрали подписи, здесь порядка пятисот штук подписей. Хотим дособирать до полторы тысячи. Хотим, чтобы все-таки обратили внимание на эту проблему. Это раз. И хотя бы поменяли автобусы. Но опять же, как говорит представитель, с ними все окей. Мы заходили в автобус. Опять же, я показывал человеку в том числе, что сиденья не соответствуют ни одной норме. Но оказывается, эти автобусы пришли с завода с такими сиденьями. Оказывается, печка не должна работать так, чтобы отапливался салон. То есть водителю может быть, остальным нет. Оказывается, реклама должна быть на стеклах, и эта реклама не мешает обзору, и людям, оказывается, видно, куда они едут.
Ми плануємо направити звернення Солоницівському селищному голові Василю Івановичу Шабатько, голові Державної районної адміністрації Дергачівської, це Житкову Константину Сергійовичу, і голові Харківської обласної державної адміністрації Світличній Юлії Олександрівні.
Представник дочірнього підприємства, що займається перевезенням пасажирів цього маршруту, каже, що стан маршруток задовільний.
Да, они в нормальном состоянии, отлично.
Что, серьезно?
Да, все автобусы одиннадцатого года.
Состояние проходит регулярно капитальный ремонт.
Окей, другой вопрос. А то, что я не помещаюсь в них сиденьях, это виноват я? Или то, что у них не хватает вырезаны куски у сиденья и нарушен угол сиденья?
Да ничего там не нарушено, такая конструктивная особенность.
Але пасажири так не вважають.
Эта шторка висит вот здесь. Ну возьмите, вот если все это запотевшее, да? А висит еще шторка, где я еду?
Понимаю, ну замерзли стекла, у них же нет обогрева.
Так поставьте печку или поставьте автобус с печкой.
Печки есть, они не справляются.
А что они не работают?
Они, они не справляются.
Всем холодно или только мне холодно в автобусе? Кстати, всем холодно. Вам тепло, я понимаю. А всем холодно. Садитесь. И я сел. У нас вроде как конструкция нормальная. Заметьте, мы не голубые, мы не поэтому прижимаемся друг к другу.
Відповідальність перевізників буде врегульована, коли зреагують Укртрансбезпека, їх можуть вилучити ліцензію на перевезення а, пасажирів, і це є такою відповідальністю, яку можуть застосувати. А також будь-який споживач, той пасажир, який користується послугами даного перевізника, має право подати до суду позовну заяву.
Наразі пасажирам маршруту одинадцять шістдесят вісім залишається мерзнути та чекати відповіді на заяву від міської та обласної влади.